Двадцять дев'яте вересня – День пам'яті подій у Бабиному Яру.
Могильний вітер з тих ярів повіяв, чад смертних вогнищ тіл димучих згар. Дивився Київ, гніволиций Київ, як в полум'ї метався Бабин Яр. За пломінь цей не може буть покути, за погар цей нема ще міри мсти. Будь проклят той, хто зважився забути, будь проклят той, хто скаже нам прости.
Братською могилою і символом Голокосту в Україні став Бабин Яр. З вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року до кінця вересня тисяча дев'ятсот сорок третього він був місцем регулярних розстрілів і захоронень, які проводили органи нацистської поліції безпеки та Айнзацгрупи ес де разом із військовою та цивільною владою Києва. Жертвами нацистів стали євреї, роми, українські націоналісти, радянські військовополонені, пацієнти Київської психіатричної лікарні та інші національні чи соціальні групи, яких окупанти вважали ворогами або ж просто зайвими. Бабин Яр – це некрополь для більше ніж сто тисяч цивільних громадян та військовополонених.
Дев'ятнадцяте вересня тисяча дев'ятсот сорок першого. Війська Вермахту увійшли до Києва. За кілька днів вибухнули будівлі у Київській цитаделі та на Хрещатику. Вибухи стали зручним приводом для окупантів, щоб провести показову каральну акцію. У підірвах звинуватили євреїв. Але насправді ж організаторами цих вибухів були радянські диверсанти. Перші арешти і розстріли відбулися вже двадцять сьомого вересня, а двадцять восьмого в Києві з'явилися оголошення, в яких наказували всім євреям міста зібратися зранку наступного дня на розі вулиць Дегтярівської та Мельникова.
Звичайний яр, блідий і неохайний, тремтляві вітри двох блідих осик. Ні, це не тиша, незгасимий крик ста тисяч сердець, предсмертний крик. Сріблястий попіл спалених кісток, людського лоба тріснутий шматок. Розпалився, яру, здвинуті укоси, позвуть тебе із ями золотисті коси.
Дорога смерті, якою пройшли десятки тисяч євреїв, двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року пролягала від Лук'янівської площі по вулиці Мельникова до перших воріт єврейського кладовища, далі на вулицю Кагатну, нині сім'ї Хохлових, потім по вулиці Табірній, нині Дорогожицьких. Біля входу до братського кладовища у євреїв відбирали гроші, коштовності, документи, а також наказували залишати речі й верхній одяг. У кінці братського воїнського кладовища, нині територія телевежі, люди повертали у прохід між огорожею, кладовищем та краєм яру.
Розстріл відбувався на майже півкілометровому відтинку яру, який починався біля пам'ятника тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, а закінчувався за теперішньою станцією метро Дорогожичі. Людей змушували роздягатися догола та спускатися до яру, де клали до лілиць шар за шаром, а вздовж рядів йшли німецькі поліцейські і вбивали їх пострілами в потилицю.
Того дня, двадцять дев'ятого вересня, німці встигли до вісімнадцяти нуль нуль розстріляти близько двадцяти двох тисяч. Інших приречених загнали на ніч у порожні гаражі на вулиці Табірній, сучасна Дорогожицька, і вбили наступного дня. Потім німецькі сапери підірвали схили, щоб засипати тіла, і змусили військовополонених вирівняти дно яру.
Окремою сторінкою в історії Бабиного Яру є порятунок приречених євреїв. Національний інститут пам'яті катастрофи і героїзму Яд Вашем у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році затвердив критерії для отримування почесного звання «Праведник народів світу». У квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого було встановлено почесне звання «Праведник Бабиного Яру». Першим його отримав православний священик Олексій Глаголєв посмертно та члени його сім'ї. Наразі шістсот шістдесят дві особи удостоєні званням «Праведник Бабиного Яру». Як правило, це цивільні беззбройні жителі окупованих територій, люди похилого віку, діти, жінки. Часто євреїв переховували великі сім'ї. Серед тих, хто отримав звання «Праведник Бабиного Яру», люди різних національностей – українці, росіяни, поляки, білоруси, татари, вірмени, греки й німці.
Цей день рана у житті, коли вмирали без причини. Цей день жах кровопролиття, коли летіли душі у височини. Наляканими дорогами до болю євреї йшли на обіцянки брудні. Не оминувши своєї смертельної долі, полягли тисячі ці осінні дні. Лилися сльози синіми річками, кричали діти голосом небес, небес. Вбивали всіх, і ворог голими ногами ступав на трупи, як голодний пес. За що людей тих так можна не любити? Вони ж звичайні, як і ми всі. Але за бажанням однієї сверхлюдини вони повинні були зникнути усі. І так жорстоко нищили, вбивали, наче звір всім серце перегриз. Але не було коли тоді тікати. Вистріл, пуля до яру вниз.